Фактура новин. Різдвяні пташки заспівали у Надвірні на Івано-Франківщині. Там наша зірка вісімдесяту бригаду. Наша зірка була в руках колядників із ліцею номер чотири, які взяли участь у різдвяних святкуваннях і віншуваннях. Є, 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 так. Відео, коротке відео із різдвяною нашою зіркою з акції «Різдвяні пташки».
Добрий вечір, мир в тій хаті, перестаньте сумувати. Новину ми вам принесли, що всі темні сили щезли. Україна звеселилась, як дитятко народилось, бо здійсняться наші мрії, наші прагнення, надії, бо скінчилася недоля, в Україні буде воля.
А скажіть, що ви за люди, хай нам всім відомо буде.
Я українець з-над Дніпра, славного козацького роду, вже скільки років проплива, як дзвін не кликав до походу, як Україна в тяжкім сні в негодній злиднях спала, і як її сини й дочки чужому люду слугували, як мову батьківську свою у отчим прадіднім краю на іншу мову загубили, замінили, історію свою згубили. Гадав я все, прийшов кінець, урвалась нитка родоводу, та зоря ясна з небес зійшла для нашого народу. І лише блиск на землю впав, всі козаки гуртом зібрались, а отаман мене послав про диво дивне дізнатись. У Вифлеємі у цей час Марія сина народила, для українців, для всіх нас надія в краще засвітила. У молінні ж очі підіймем, з колін зведемося, браття і сестри.
А я гість з Галичини, родом з Прикарпаття. Теж несу вам новину, дорогі браття, як Ісус ся народив і дорогу освітив. Гори наші заспівали, ватри красно запалали, трембіти затрембітали, Бога Сина вихваляли, бо приніс він для нас волю, щастя, радість, красну долю.
А я українець, так як ви, з тихої Волині, і нам зірка засіяла у сумній годині. Занедбали рідну землю, забули й не хочем зрозуміти, що не рідна, аж сльози на очі. І нам зірка засіяла у сумній годині. Всі ми віримо, що поможе нам Ісус цій нині.
Тому в часі приготування до Різдва і, власне,